Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Світла нема, але ворожіння є. Тому будемо сьогодні трошечки при свічках ворожити на криваві переговори. Ну, тому що інакше я їх не можу назвати, якось так мені йде. Те, що буде завтра відбуватись, подивимось, що по переговорах, що по миру, що буде далі. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримуйте, будь ласка, збір наш на лютий місяць. Лютий збір, давайте його так назвемо. Дуже багато потреб, будь-який донат. Відкриваємо новий збір. Під відео прикріплю баночку. Багато кажу, багато викладаю в Телеграм звітів і подяка від хлопців, тому, будь ласка, будь-який донат. Поїхали! Україна. Фронт подивилась, відео на каналі, тому доєднуємось, дивимось також. Ну, от хочемо справедливості, але нам покажуть, де наші слабкі місця. У нас дуже багато проблем із фінансами, із виробництвом, хоча кажуть, зараз давайте розвивати промисловість, нема на це можливості. Нема на це можливості. Ну, будемо все ж таки думати, можливо, якось піти на поступку. Ми будемо думати, не ворог. Можливо, якось піти на поступки, від чогось відмовитися, але відкинемо цю ідею. Ми, як знаєте, сліпі, не бачимо шляху далі. Далі не розуміємо. І ворог не розуміє, що від нас чекати. І ми не розуміємо, що чекати, в принципі, в політичній грі. А гра буде дуже така важка. За картою зірка надія може бути, але знову будемо на виборі. На виборі. До речі, у мене була промовка така, Херсон дивились, і я кажу, вибори, вибори. Думаю, чому вибори? Давайте подивимось, чи будуть вибори, чи плануються вибори. Загрались трошки. Вони заплановані, але вони будуть постійно відкладатись. Загрались, тому що, знаєте, таке відчуття, що вже там десь в кулуарах, нібито, та, скоро завершиться, а не видно кінця поки що.
Загрались. Треба реально дивитися, не ми з вами, зрозуміли, да? Треба реально дивитись на речі. Переговори завтрашні. Мені здається, що чи вони зірвуться, от таке відчуття, чи вони взагалі не мають сенсу. Ну, таке щось. Переговори. Ми і ворог. <clears throat> Дорога в нікуди, місяць. Дорога в нікуди. На нас не будуть скаржитись, що або ми зірвали їх, або ми щось не хочемо. Така напружена ситуація. Дуже будуть скаржитись. Треба дивитись західну частину. Тут показує, що ворог після цих переговорів вдарить нам. Десь буде біля АЕС, атомних станцій кружляти. По передмістю великих міст. Може знову, знаєте, чи то залітати <clears throat> в інші країни. Просто багато інформації йде. Він знову буде показувати силу дуже таким дивним шляхом, що я можу летіти, куди я хочу, я можу що завгодно розбомбити. Ворог буде так показувати. Карта смерті. Десь будуть великі жертви серед цивільних. Це мені більш центральну частину показує. Але нам не скажуть, що насправді і як. Карта дурня, тобто не доведуть всю інформацію. Давайте переговори. Що далі по переговорах? Що Україні випадає? Давайте так. Давайте завтрашні ще. Завтрашні переговори. Відвертаю. Сльози після них, напад, атака. Змії. Він може і на фронті почати рухатись, як просочуватись, залазити цими, як знаєте, змія, отак пролазити десь. Втомились ми, втомимось, гора йде. І коли це зупиниться, коли це припиниться вже? Треба навчитись або жити з цим, да? Або після зими вирішувати питання. Холод, він не піде зараз на підписання. Підтримки у нас нема. У нас нема підтримки, нема жалю к нашим загиблим. Не від ворога, від інших.
Вибір буде у нас, а ми оберемо, знову ми будемо обирати протистояння. Ми будемо стояти на своєму. Чи послабить ворог свої пропозиції мирні? Ні. Ні, він повністю під тьмою, знаєте, ну так показують, мої одержимі. Він хоче якийсь, якщо ти хочеш, щоб я відчепився або на якісь поступки пішов, дай мені щось більше. Заплатіть мені, щось мені запропонуйте інше, розумієте? Він вважає, що він коронований ворог, він вважає, що там його всі підтримають, врешті-решт, що вже в нього. І свічка, да? Я свічку затушила. Треба передивитись, на якому моменті я її затушила. Він буде вважати, що його всюди приймуть і з його думкою рахуються. Ну, добре, що ніколи не завершиться війна, я нічого не розумію. Війна взагалі завершиться? Да. Але серце нам розіб'є, да? Там треба або прибрати того диктатора, або бити їм прямо в серце тій країні. Що наші будуть думати про вибори і переговори? Що це маніпуляція, що це гра на публіку, що це підготовка до великих атак. Це правда, щоб ще вибити енергію. Що ми встоїмо і створимо нову країну. Да? Ну, знаєте, чому ми не можемо зараз відновитись, встояти і все інше? Дуже нам заздрять. Ми вже багатьох бісимо. Не повірите, як нас, да, бісить ця війна. І вважають, що світло у нас є, і що ми ще добре в війну живемо. Зміниться риторика навколо України. Зміниться риторика навколо віддати, не віддати. Це, знаєте, як відрубати, коли ампутують, да, якусь частину, кажуть, ну, та вона ж погана, зато весь організм інший збережемо. Все, що залишиться. Тобто віддайте, що він просить, зато збережеш все інше, що він не просить. Отак будуть на нас тиснути. Чи буде якась угода? Можна через хитрість, можна.
Але треба ще поїздити. Підтримки попросити. Таке відчуття, що нас загнали всі переговори, щоб сказати, що то ми не хочемо, щоб нам більше нічого не давати. Європа також дуже дивна позиція. Мені не зараз показує, що вони нічого не очікували насправді від цих переговорів, що їм взагалі байдуже на нас, вони не хочуть там, якби, щоб ми ходили більше колядували. Вони вважають, що ми, в принципі, впораємось, поки живі є. Будуть ще переговори протягом місяця. Будуть ще переговори. Будуть, тому що на фронті втрати і з одної, і з другої сторони. Будуть. І будуть нам вимагати в лютому швидше, ворог буде намагатись відтягнути. Які умови будуть у ворога на переговорах? Все моє, стояти на своєму, все моє. Запоріжжя віддай, він буде це казати, за Запоріжжя торгуватися. Ти саме місто Запоріжжя хочеш? Ага. Чи ти обмежишся атомною? От зараз високі ставки. Зараз будуть такі якісь пропозиції і лозунги максимально, ну, нереалістичні і з нашого боку, і з їх боку. Те, що він хоче, він це не отримає. Його будуть тиснути ворога, щоб він з Запорізької щось або виходив, або давав доступ. Однозначно. Зараз будуть якісь такі викрики. Категорично хочу ще більше. Але буде інший документ. Тобто вони дійсно будуть щось казати на публіку, а погоджуватись на менші, на більш такі лагідні умови. Захист треба від Америки. Америка не дає. Буде втручання пізніше Америки в весь цей сюр. Нам би в південь не втратити, отак кажуть. Щось на півдні буде, знов показую. Ворог має козир в рукаві. Наша з вами задача зараз не вникати дуже сильно, не панікувати від заяв, дивитись по обстрілах, все, що відбувається, берегти себе максимально. І чекати, поки вони на верхівці свої там про щось домовляться. Бо будуть кулуарно зустрічатись, будуть.